Стало відомо, чи буде у «Динамо» Саліфу Сума і коли теоретично цей перехід можуть закрити. Новий центральний захисник для Шовковського, а також щоденна робота команди на зборах. Покажемо, як це відбувається. Друзі, вітаю вас на динамівському секторі. Ми сьогодні принесли до вас традиційну порцію усіх найбільш важливих та актуальних новин про чемпіона України. Поки лунатиме заставка, підписуйтесь на канал та одразу тисніть на вподобайку. Поїхали! Для початку до роботи команди на зборах. Після двох спарингів клуб повернувся до щоденних рутинних занять. Напередодні вранці футболісти працювали у фітнес-залі готелю, після чого на них чекали теоретичні заняття. Увечері «Динамо» працювало вже на полі Терменштадіону. Заняття було присвячене ігровим змагальним вправам із м'ячем. Спершу для розминки динамівці у трьох командах змагалися на полях із чотирма маленькими воротами. Потім гравці розділилися вже на три міні-команди, поки дві грали між собою на полі зі стандартними воротами та голкіперами, третя відпрацьовувала завершення атак, простріли, навіси та удари. Ймовірно, заключне для себе тренування із «Динамо» провів напередодні Роман Саленко, який, за свідченням татотаке, найближчим часом має опинитися у «Зорі». Отож, керівництво «Динамо» ухвалило рішення щодо майбутнього юного футболіста. Наступний сезон 20-річний атакувальний хавбек на правах оренди проведе у складі Луганської «Зорі». У сезоні 24-25 за першу команду «Динамо» Саленко відіграв два матчі, а от у складі Ю-19 був ключовим гравцем та став чемпіоном 26 матчів та 5 голів. Вже найближчим часом, як очікується, він доєднається до розташування «Зорі». Вже доєднався до Лехії, але ніяк не може підписати контракт Максим Дячук. За повідомленням польських ЗМІ, власне, місцева футбольна федерація не дає команді дозвіл на реєстрацію нових футболістів, і через це затримується прихід не тільки Дячука, а й ще трьох потенційних підписань. Українець наразі перебуває в Польщі та навіть знаходиться у таборі гданської команди, але поставити підпис під контрактом йому поки не дозволяють. Ну а далі до вхідних трансферів, які вболівальники «Динамо» вже направду зачекалися, тому що середина липня, а досі жодного новачка у команді немає. Сьогодні поговоримо про двох. Перший – це Саліфу Сума. Чи варто його очікувати в Києві, чи ні, зараз усе розберемо. А от другий – це новий центральний оборонець. Давайте з нього і розпочнемо, адже мова піде про захисника софійського ЦСКА, 26-річного Лумбарда Делова. Повідомляється, що скаути «Динамо» дуже ретельно переглядають цього футболіста і вивчають його портфоліо вже тривалий час. Втім, як і зазвичай, на заваді цьому переходу може стати його трансферна вартість. Як повідомляють джерела, у контракті гравця вказана клаусула близько 1 мільйона євро. А як ми знаємо, для чемпіона України така ціна, на жаль, недоступна. З огляду на це гравець поглядає у бік турецьких колективів, які також готові зробити йому пропозицію. Втім, історія із «Динамо» все ще не завершена. Кияни спробують домовитися із ЦСКА або реструктуризувати платежі, або скинути кілька тисяч. Ну а далі про Саліфу Сума. Щодо нього є полярна інформація, тож розповідаємо про все, що відомо. Попередньо перемовини щодо гравця між Зірою та «Динамо» тривають, і навіть нібито попередньо узгоджена його трансферна вартість, яка нині перебуває на рівні усе того ж 1 мільйона. Але неочікувано переговори на паузу поставила сама Зіра. Справа в тому, що клуб, який вже змирився з тим, що Саліфу цього літа піде, хоче до останнього використовувати переваги цього гравця та задіяти його у матчі проти Хайдука у кваліфікації Ліги конференцій. Перша гра між цими командами відбудеться 23 липня, тож саме після цієї дати, як очікується, перемовини із «Динамо» будуть відновлені. Втім, є велика ймовірність, що почекати вболівальникам доведеться і до матчу відповіді, тобто 30 липня. Невдовзі після цього є великий шанс нарешті побачити Сума у футболці «Динамо». Щоправда, є велике але, адже перехопити гравця до того часу може словенський Марібор. Гравець, за даними азербайджанських журналістів, особисто схиляється саме до цього варіанту, тож у «Динамо» нині є, можна сказати, останній шанс переконати вінгера доєднатися до них. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. І для того, аби ви не пропустили наступні, просто зараз підписуйтесь на канал. Дякуємо, що були з нами. Скоро зустрінемось.